Як російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевне, вже в твоєї мами. У моїх вушках й досі її крик, який ставав тихіше і тихіше, а потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш, а я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає? Моя матуся вбита я лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли і нарешті поховають. До Бога піднімуся я у рай, там янголи на мене вже чекають.